Ми продовжуємо ефір У полі зору. Іван Капсамун, журналіст, політичний оглядач, з нами на зв'язку. Добрий день, Іване.
Вітаю вас.
Звик, що ми десь дистанційно, нарешті бачимо людей в студії і радію з того.
Я теж радий бути у вас.
Питання не, не глобальне, а локальне. Слідкую в Фейсбуці, як відбувається ваша титанічна, я не знаю, як це сказати, боротьба за перейменування, топоніми. Що там на цьому фронті?
Ну, працюємо. Хочу сказати, що паралельно з тим процесом, який, скажімо, йде зверху в державі, тобто деколонізації після широкомасштабного вторгнення Росії, як ми знаємо, пішов такий другий активний процес по перейменуванню топоніміки, все, що пов'язано з Російською імперією і так далі, агресією, руським міром.
Угу. Угу. Угу.
Е, ті речі, які там мали відбутися обов'язково, виходячи з процесу деколонізації, я вийшов з пропозицією, що паралельно з цим процесом, оскільки він вже знову йде по перейменуванню топоніміки, почати повертати історичні назви нашим населеним пунктам з компактним проживанням етнічних гагаузів.
Ну, тобто ми зараз говоримо про дуже локальну таку територію, про частину Бесарабії, яка переважно населена гагаузами.
Так, це південь Одеської області, Буджак, бо етнічні гагаузи, вони на даний момент проживають, ну, в двох районах після укрупнення районів.
Угу.
Це Болградський район і Ізмаїльський район.
Угу. Угу.
П'ять населених пунктів з моноетнічним етнічним складом гагаузів і ще три напівболгарських.
О каком количестве людей мы говорим? То есть скольких людей это касается? Вот эта история про гагаузов, их название, название улиц, название населенных пунктов.
Виходячи з перепису там останньому в Україні, то це біля тридцяти тисяч.
Угу.
<clears throat> Але з того часу пройшло перепису дві тисячі першого року вже достатньо багато часу.
Угу.
Однозначно відбувся перетік сільського населення в міста. Там на місцях в Одеської області, ну це дуже приблизні дані, можна казати, можливо, про двадцять тисяч етнічних гагаузів.
Угу. А в Молдавській Гагаузії яка кількість людей живе? Скільки там людей?
Там біля ста п'ятдесяти тисяч.
Ну, але вони теж локально, компактно, там от на півдні Молдавської Молдови, да?
Компактно, так, мають свою автономію, навіть географічно вона позначена.
Ага. Ага.
І, до речі, вона межує з українськими гагаузькими селами, просто розділеною кордоном.
Угу.
А так вони теж поряд е, знаходяться.
Мені, мені просто ця тема важлива. Наскільки вони відчувають свою спорідненість, ті люди, які живуть в Україні і в Молдові, наскільки вони комунікують один, один з одним, наскільки вони обмінюються, наскільки вони женяться один з одним. Ну, я, я серйозно.
Коли був Радянський Союз, зрозуміло, що тих кордонів якби не було.
Угу. Ну, вони формальними були.
Дуже формальними, дуже інтенсивні були контакти. Дійсно, як ви кажете, одружувалися між собою, їздили, причому, що відбувався, наприклад, там перетік, їздили туди навчатися. Ну, скажімо, українські гагаузи їздили в Молдову в тому числі навчатися, або в Комрат, столицю Гагаузії.
Угу. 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 Угу.
Після того країни стали незалежними, звичайно, ці контакти зберігаються, але не так інтенсивно, далеко не так.
Угу.
І дуже сильно пішло розділення після широкомасштабного вторгнення Росії. Тому що
Тому що в Молдові російська пропаганда створила проросійський анклав.
так,
Давайте чесно казати.
чи, я цього не скриваю, я про це пишу і кажу про те, що в Молдові є два проросійські анклави – це Придністров'я і Гагаузії, які Москва використовує як інструмент проти Кишинева для збереження свого впливу в е, цьому регіоні.
Угу. Угу. Угу.
І, звичайно, коли навіть сьогодні ми так і не дочекалися ні однієї чіткої заяви від Башкана, тобто глави Гагаузької автономії, про те, що в Україні є війна. І вона всіляко уникає цього, вона боїться навіть про це говорити.
Угу.
Ну і не секрет, що дійсно зомбоящик російський зробив дуже багато для того, щоб цей проросійський анклав зберігався. А українські гагаузи, звичайно, тут, відверто кажучи, теж є проблема, є над чим працювати, але відсоток набагато, скажімо, ну, менший, ніж це в Гагаузії.
Є над чим працювати. Ну, тому я і хочу і поверну. Давайте повернімося до вашої цієї кампанії з перейменування. Нас, наскільки, наскільки, наскільки близько людям дискусія про те, що давайте от эту червону, чергову червонопрапорівку перейменуємо на, повернемо старе ім'я.
Ну, знаєте, скажу відверто, що процес складний. Причому, що навіть, ну, дуже складний, навіть коли йдеться про те, от я приїжджаю, я ж об'їздив ці села, я намагаюся пояснити людям, що, дивіться, коли прийшла радянська влада в сорок четвертому-п'ятому році, остаточно взяла цей регіон, ніхто вас взагалі не питав, вам перейменували все.
Угу. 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 Там же було шість виноградовок.
І села.
Я пам'ятаю цю якусь катавасію з виноградовками.
Зараз, наприклад, в тому укрупненому Болградському районі три виноградівки, три і одне виноградне.
Ага, да, вони ще лишилися.
Вони досі так і називаються.
Ага.
Бо це вони не підпали під декомунізацію. Ну, Виноградівка – це не, не комуністична, скажімо, назва.
Ага.
Її просто перейменували тоді, за радянських часів. А старі назви, вони всі від ногайських татар, які залишилися. Причому, що гагаузи їх також залишили, коли оселилися в цій частині Буджака, вони їх не змінювали.
Угу.
Все відбулося, зміни відбулися в сорок п'ятому році. Причому, що основне, зміни стосувалися саме української частини Буджака.
Угу.
Молдові назви не чіпали. Там досі залишилися старі назви тюркські Гагаузії.
Угу. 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 Ну і Комрат той же ж.
Там назви Комрат, Чадир, Канєшт, і там візьміть дуже багато сел.
Да, да, та, та.
А в українській частині це дійсно змінилося.
Що відбулося за цей час? Дуже сильно вплинуло на гагаузів, звичайно, голодомор сорок шостого сорок сьомого років.
Угу. Угу.
Це фактично по такому удару по них.
Угу.
Це як в Україні був тридцять другий тридцять третій роки.
Угу.
Бувало, є такі села, де загинуло до шістдесяти відсотків населення.
Угу. Угу.
І подальше вже сорок-сорок п'ять років радянської влади, до цього все-таки Російська імперія, ну, мізки промили дуже і дуже серйозно. Тому сьогодні, коли навіть кажу про те, що Україна започаткувала процес перейменування, але вам дають вибір. Ви можете повернути свої історичні назви.
Угу.
Вам же не приходять і не кажуть там, ну, умовно кажучи, назвіть своє село чи вулиці там Бандерою чи Шухевичем чи щось таке. Радянська влада про це вас не питала. А сьогодні вам кажуть, так, так, перейменуйтеся, і ніхто вам не заважає повернути історичні назви або назвіть якимись відомими гагаузами свої вулиці.
Мовчки називали Виноградовим. Так.
От про це я намагаюся їм пояснити, про те, щоб вони повернули свою історичну пам'ять. І тут теж дуже складно, тому що е, підмита ідентичність. І це, до речі, стосується не тільки етнічних гагаузів, і етнічних болгар.
Ага.
І можна сказати, що частина навіть етнічних українців, які в Буджаку проживають.
Угу.
Тобто там дуже сильний такий урон нанесений.
А от там старовіриці, от ті, що взагалі називають себе етнічними росіянами, як вони?
Ну, це ближче до Вилкова, Кілія і так далі.
Да, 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 да.
Мені складно про них казати, тому що, ну, я менше там бував, і мені от ближче те, що стосується етнічних гагаузів і етнічних болгар, бо я з цим безпосередньо от стикаюся.
Mm. Угу.
Складно, але разом з тим процес поступово йде. І е, дійсно в деяких населених пунктах до нас дослухалися, деякі вулиці хоча б вже не звали, назвали не черговими там садовими назвами, як Зелена, там Соборна, Вишнева і так далі.
Угу. Персикова.
А все-таки вже там з'явилися хоча б Буджакська, чи Гагаузька, чи Михайла Чакіра, це відомий для Гагаузі персонаж, чи, наприклад, навіть в одному селі назвали загину, загинувшим воїном в дві тисячі сімнадцятому році, етнічний гагауз загинув. До речі, багато гагаузів теж воюють, да, воюють, і ми також це намагаємося пояснити, що це все наше, давайте це якось ми зафіксуємо.
Воюють зараз. Е, та частина Гагаузії, що в Молдові, вона достатньо тісно, е, тісно спілкується з Туреччиною. Чи є зв'язки українських гагаузів з турками?
Також є досить такі інтенсивні зв'язки, можливо, не на такому рівні, як це в Гагаузії і в Туреччині, ну, тому що там автономія, там їх більше, там все більш інституалізовано, і дійсно Туреччина достатньо багато вкладає саме з економічної точки зору.
Угу. Ну, мені казали, там турецькі банки працюють, правильно?
Ну, працюють, але вони більше працюють над соціальними проектами, економічними проектами.
Угу. Угу. Угу.
Вони, наприклад, зараз от завершили, побудували кільцеву дорогу навколо Комрата.
Угу.
Це турки будували цю дорогу. Дуже багато вони роблять там соціальних внесень в цей регіон. Але парадокс у тому, що Туреччина вкладає гроші туди, але вони все одно повернуті до Москви.
Угу. Ну, телевізор.
І телевізор інформаційна, тобто Москва експлуатує дві речі: ментальність, ідентичність оцю радянську, імперську, і телевізор.
Чий телевізор, того і мозги, да? Угу. Угу.
Туреччина вкладає гроші, але вони менше працюють інформаційно, політично і так далі. Звичайно, ще є певні проекти, які реалізуються і на українському боці Буджака, і турки також локально там вкладають. Ну, вони можуть зробити якісь ремонти в школах, там щось, я не знаю, бювети якісь там, ще якісь інші такі проекти, вони, ну, реально от роблять.
Угу.
Там в Болграді, наприклад, знаю, що зараз хочуть побудувати амбулаторію.
Турки.
Так, так, турки. Через свої отакі різні організації вони дійсно це от роблять.
Ви згадали про Придністров'я, ми багато говорили про Гагаузію. Як в цілому виглядає зараз Молдова, ну, принаймні з того, що ви знаєте, якби ви оцінили, ну, наприклад, наскільки міцні позиції зараз в уряду Санду, наскільки сильні ці антиурядові протести, наскільки сильно розкачують ситуацію і Додон, і Шор, і, і оці всі прекрасні люди.
Ну, судячи з останніх у них політичних подій, то, скажімо, ініціативу такого лідера проросійськості в Молдові, то це взяв на себе Шор, і це видно, що це вкладається Росія в нього, оці всякі так звані протести, протести платні і так далі, що ми, до речі, в Україні проходили, проходили безліч разів.
Угу. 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 Антимайдан.
Антимайдан, так. Да. Хочу сказати, що дійсно Росія вкладає в п'яту колону, Росія вкладає в інформаційний простір, але ситуацію все-таки уряд Майя Санду контролює, вони контролюють ситуацію.
Угу.
Звичайно, вони не контролюють два цих анклави, особливо там Придністров'я, але так в Молдові вони ситуацію...
Угу. Мені, до речі, здається, про Придністров'я. У вас немає відчуття, що вони якось свідомо махнули рукою на Придністров'я?
Мені здається, навіть зараз вони не знають, вони не знають, що з цим робити навіть.
Демонстративно вони отак якось. Ага.
От немає якоїсь стратегії по відношенню до Придністров'я. Можливо, ми поки не знаємо, бо вони і не оголошують. Але зі зміною ситуації, маю на увазі на фоні війни, ми ж розуміємо, що у Кишинева з'являється шанс, тому що українці прикрили від росіян, які мали на меті зайти і в Придністров'я, пройшовши Одесу.
Угу. Угу. Угу.
Цього не відбулося. Відповідно, цей регіон, він замкнутий, так само, як і Гагаузія. Відповідно, щось треба буде все одно з цими регіонами робити. І в мене поки немає відчуття, що вони знають, що з цим робити. Тобто вони, можливо, десь ще виробляють, але разом тим в самій Молдові вони ситуацію контролюють. Вони, я бачу, що намагаються навіть проводити якісь там реформи, як юстиції, наприклад, і так далі.
Угу. Угу.
Буквально нещодавно, про що я постійно казав і писав, і закликав, що Молдова має подбати про свій інформаційний простір.
Вони ж там якісь закони люті повикреслювали російські телеканали, правильно?
Вони спочатку заборонили просто новинні передачі російські, це було влітку.
Ага, ага.
Вони раніше це робили, потім.
Там же е, російські канали працювали як в Росії, фактично.
Фактично, да. Тобто йшла ретрансляція.
Ага. Вони називалися молдовськими каналами, але фактично.
Ретрансляція. Да, вони як перший молдовський, наприклад, там, або там ен те ве щось Молдова, от в такому.
Ага. Ага, ага.
Uh-huh. І вони нарешті, тільки зараз в грудні місяці, вони заборонили шість каналів трансляцію для кабельного телебачення.
Угу, угу. Угу.
Або напряму російські, або афільовані, так звані канали з цими, Шора, знову ж таки.
Угу.
Вони їх нарешті заборонили, тому що якщо от взяти соціологічні дослідження, як саме молдовани ставляться до війни в Україні, або як вони оцінюють безпеку у себе в країні, то там ситуація досить таки неоднозначна. От я дивився там соціологічні дослідження листопада, грудня місяці. Наприклад, вони вважають, що їхній нейтралітет офіційний за Конституцією, він їх захистить. Це сорок чотири відсотки молдаван.
Від Росії.
Е, да, захистить від Росії, якщо буде там чи агресія, чи взагалі цей нейтралітет їм допоможе.
Ага. Угу.
Там сорок один відсоток вважає, що не захистить.
Угу.
Або, наприклад, шістдесят сім відсотків вважає, що якщо раптом буде якась агресія, то з Росією потрібно домовлятися.
Угу.
Тобто, якщо вже там прийшли фактично тебе вбивати, то про що вже з ними можна е, домовлятися? З приводу, наприклад, НАТО, у них п'ятдесят десь чотири-п'ять відсотків проти, і від двадцяти п'яти до тридцяти за вступу в НАТО.
Угу. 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 Це при тому, що ми постійно спостерігаємо, як зв'язки з Румунією посилюються.
Посилюються, при тому, що а скільки були біженці в Молдову від України, вони стикалися з українцями, вони прекрасно, скажімо, бачили, що розповідали ці люди, вони їм допомагали, принаймні намагалися.
Так. Угу. Угу.
Але разом з тим, знову ж таки, за цими там даними, різними соціологічними даними, тридцять шість, там тридцять вісім відсотків кажуть, кажуть, що в цій війні Україна права, що вона там захищає.
Лише тридцять шість.
Так, так. Десь, здається, двадцять два двадцять три кажуть, що права Росія.
Угу, угу, угу. А іншим байдуже.
І стільки ж кажуть, що типу не ті, не ці.
Угу. Іншим байдуже.
Десь сімнадцять відсотків каже, що Росія захищає ел ен ер, де ен ер.
Угу.
І це правильно. Ще одинадцять відсотків кажуть про те, що Росія бореться з нацизмом в Україні. Тобто проблеми є, і це є результат російського інформаційної пропаганди і телебачення.
Та-да. Телебачення. Телебачення.
От про що я і завжди казав, що подбайте про свій інформаційний простір.
Телебачення.
І вони так поступово щось от намагаються. Я вже не кажу про те, що нейтралітет – це взагалі для них, ну, пастка. Я розповідаю, що нам нейтралітет ніколи не допомагав. У дві тисячі чотирнадцятому році ми були позаблоковою, ми були позаблоковою державою, Росія напала, забрала Крим і в Донбасі війну.
Та, Будапештський меморандум. Он,
Тому у вас цей нейтралітет взагалі не врятує. Я вже не кажу про те, що в них там фактично армія дуже слабка і...
ну, так молдавани чесно кажуть, що армії у нас немає. Вони, вони, вони чесно кажуть, що армії у нас немає.
Так, так воно і є.
І, а з іншого боку, великий галас і в Гагаузії, і в Придністров'ї. Може, їх, до речі, треба називати Трансністрією вже давно, перестати оцю російську кальку вживати, Придністров'я.
Можна, звичайно.
Ну, от мені здається, що нам в Україні треба їх Транс... Трансністрію називати, щоб.
До речі, Україна теж має активніше грати на цьому полі, тому що завжди от в Придністров'ї, в Буджаку активно грала Росія, ну зрозуміло, зрозуміло Румунія, Молдова, зрозуміло Туреччина теж грає свої.
Да, да, да. Так. А Україна робила вигляд, що типа ми взагалі тут не при ділах.
А Україна якось так от, хоча, здавалося, і тут гагаузи, там гагаузи, причому в Придністров'ї ще й українці живуть етнічні, а ми якось так завжди, нам байдуже було до цього регіону.
Да. Угу.
І це неправильно.
Так от, Трансністрія, вони дуже нервово відреагували, коли Румунія дала якихось бронетранспортерів в Молдові, і вони почали голосно говорити, що Молдова готує якусь військову операцію проти Трансністрії. Наскільки взагалі влада в Молдові готова до якихось рішучих кроків? Чи і далі вони будуть залежати дуже від цього газпромівського газу?
Ну, зараз видно, що так, електрики, це.
Від Придністровської ТЕЦ, від, від цього всього, да, від електрики.
Ну, але ми бачимо, що Росія якраз своїми діями як по електриці, так і по газу, вона якраз штовхає їх максимально, щоб вони ставали більш незалежними.
Угу.
І вони ж, коли Україна вже перестала поставляти туди електрику, <clears throat> вони почали її купляти в Румунії.
Угу. Румунії, так.
Так. Але разом з тим вони зараз все одно з Трансністрією домовляються, тому що там є генеруючі, знову ж таки, станції, ТЕЦ, да.
Ну, ТЕЦ ця велика, да.
І вони з ними також домовляються. По газу вони ж також є, як і Україна ще в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому, вони зараз почали теж купляти в Європі, там в Румунії, зокрема.
Угу. Угу. Угу.
Тобто вони намагаються якомога більше позбавити оцих важелів впливу росіян через ці енергетичні штуки.
Угу. Угу.
Це відбувається поступово, але це відбувається. Тобто процес йде повільно, можливо, хотілося б, що це у них відбувалося якби скоріше оце все, але відбувається повільно. Ну, але відверто, скажімо, в Україні теж це відбувалося, але не дуже.
Ну, у нас, коли, коли у нас був блекаут в Молдові, так само блекаут стався.
Так, так. Ну це їх штовхає, їх штовхає. Ну, іноді я з ними говорю про те, що вам треба рухатися е, скоріше. Вони, ну там, знайомі журналісти чи експерти, вони кажуть, ну тут дуже складні процеси, тут то, сьо і так далі. Ну і ти розумієш, що коли люди реально, ну, там не мають війни, коли вони це не відчувають напряму, як ми вже це відчули, їм все одно складно.
Угу.
Хоча, ну, рухатися швидше по змінах.
Угу.
Хоча, здавалося, ось, ось Україна, ось насувалися російські війська, і це для ви це бачите, ви приймаєте тисячу біженців, рухайтеся швидше.
Ви бачите приклад, да, да.
Ну, але разом з тим, от так іде, і так у них рухаються.
Коротке питання про Румунію. Воно звучить так. Уніря, наскільки єдність перестає бути гаслом, і як на це має реагувати Україна?
Е, те, що я знову ж таки бачу по тим соцопитуванням, то я бачу, що з часом постійно збільшується кількість тих людей, які виступають за уніри. Вони в мен... ну, ну, їх менше, але цей відсоток росте.
Давайте нашим глядачам скажемо, що уніря – це концепція єдності Румунії і Молдавії.
Так, так, так.
Ага.
Тобто об'єднання цих е, двох країн. Інше питання, навіть якщо теоретично ми, да, зараз уявімо, що там до чогось вони прийдуть, і невідомо, наприклад, що там буде з Трансністриєю, що буде з Гагаузією.
Угу, угу.
Звичайно, що вони не будуть на це погоджуватися. Тому тут, ну, велике питання. Але я кажу те, що відсоток поступово росте. Більш того, у них був перепис Молдові останній раз у дві тисячі чотирнадцятому році. І знову ж таки збільшився відсоток тих, хто вважає себе румунами.
Румунами, румунами.
Так. І вони вийшли на другу позицію.
Дискусія, до речі, про те, що мова румунська вже закінчилася, вже нема ніякої молдовської мови.
Ні, тривають ці дискусії, ну, у них ще тривають, але знову ж таки збільшуються ті, хто вважає, що це румунська мова. Але у них там є протиріччя, тому що, якщо не помиляюся, то навіть в Конституції, здається, записано, що це молдовська мова. У них є протиріччя.
Угу, угу, угу.
Вони офіційно визнали, що це румунська, всюди її називають румунською, але не до кінця в законодавчих актах це змінено.
Угу. Питання останнє, що робити Україні, як, як брати участь, спостерігати, підтримувати унірю, чи робити як Петро Порошенко?
Ну, Україна не може втручатися, звичайно, там в молдовсько-румунські відносини і вказувати, їм слід об'єднуватися чи не слід об'єднуватися. Я думаю, що нам слід все-таки дбати про те, щоб наші інтереси там були представлені. Навіть якщо цей процес буде відбуватися, етнічні українці в Молдові, навіть якщо буде об'є... там якесь об'єднання, <clears throat> так, але знову ж таки зменшується їхня кількість, ті, хто там визнають себе і так далі.
То вони другі за чисельністю.
Щоб права етнічних українців не були порушені. Це найголовніше.
Ага.
Е, ну і знову ж таки дбати про те, щоб, щоб могла робити Україна разом з Молдовою, щоб менше російського впливу було в цьому регіоні і змінювати настрої там на місцях. Більше інформаційного впливу від України.
Хорошо, тобто з мого питання переписуємо. Іване, я перепрошую, що я ставлю це питання. Ще раз підкреслю, це питання лише як журналіста моє, теж журналістові. Як ви гадаєте, якщо мова про об'єднання Молдови і Румунії стане всерйоз, тобто уніря перестане бути гаслом, а стане програмою для дій, чи можливо для нас розглянути варіант, і для нас, і для Молдови, і для Румунії, варіант об'єднання, наприклад, лівого берега Дністра, можливо, Гагаузії, і щоб Молдова стала частиною Румунії?
Якщо чисто теоретично це розглядати, знову ж таки, насамперед це будуть вирішувати Кишинів і Бухарест. І якщо вони прийдуть до такої думки і почнеться якийсь процес об'єднання, це їхня справа. Звичайно, Україна має подбати, подбати про те, щоб біля їх наших кордонів робилося все дуже грамотно, щоб права етнічних українців Трансністрії, взагалі в Молдові не були порушені.
Угу. Угу.
Знову ж таки, щоб там права гагаузів, я як етнічний гагауз, також щоб не були порушені.
Угу.
Звичайно, що це дуже серйозне питання, якщо почнеться переділ певних там кордонів. І треба врахувати, щоб інтереси кожної етнічної групи були враховані. Знову ж таки, в мене питання, якщо раптом там Молдова вирішить об'єднуватися з Румунією, як до цього поставиться Трансністрія, як до цього поставиться...
Угу. Етнічні українці в Трансністрії.
Так, так, ну тому що гагаузи в Гагаузі.
Гагаузи в Гагаузії, молдовські і українські.
На сьогодні я знаю, що вони цього не хочуть, наприклад.
Угу.
Тому що робити з цим? Це постане це питання. І це вже біля наших кордонів виникнуть певні такі точки нестабільності, і ми маємо подбати, щоб ці точки нестабільності не переросли в якісь напруження, конфлікти і так далі. Це дуже серйозні питання. Тому, якщо йдеться про обмін там якимись територіями і так далі, тут потрібно бути дуже обережним і зробити все для того, щоб не було ніякої напруги, якщо вже це питання постане. А найближчим часом, я думаю, що поки це питання не буде поставати.
Дуже дякую вам за цю розмову. Іван Капсамун був у нас в студії, а ми вже побачимося завтра.
Дякую вам.